Ну що, друзі, я знаходжуся в місті Луцьку на офіційному сервісі Mazda. Пригнав цей автомобіль, який недавно нам доставили. Це Mazda M X тридцять, автомобіль дві тисячі двадцять першого року з пробігом сім тисяч двісті. Ось вам офіційне підтвердження того, що авто має сім тисяч двісті дев'яносто пробігу. Загнали на сервіс, повністю перевірили автомобіль. І для скептиків показую звіт. Замінити батарею ключа, перевірити стан А К Б. Хоча е, консультувався із спеціалістами, сказали, що всього-навсього поставити А К Б на зарядку. Зважаючи на те, що просто автомобіль довгий час, скоріше за все, стояв, просто акумулятор трошки підрозрядився. Так що, всім, кому цікаво, маємо на продажі такий автомобіль Mazda M X тридцять дві тисячі двадцять першого року в топовій версії, максимальна комплектація. Ну і завчасно хочу сказати дякую компанії Mazda, точніше, як називається фірма, Луцьк Експо за якісний сервіс. Хай вам щастить. Ну а ви, друзі, звертайтесь до нас, місто Дубно, номер телефону я залишу під відео, кому цікаво. Будемо раді вас бачити. Всім гарного дня і мирного неба.